На Запоріжжі майже із 2000 перевірених укриттів ревізію пройшли лише 600, так стверджують поліцейські. Зараз правоохоронці та рятувальники оглядають усі захисні споруди, звертають увагу на стан сховищ та чи відкриті вони. В один із таких рейдів разом з інспекторами вирушила і наша Інна Гогой.
Автівка ДСНС курсує вечірніми вулицями Запоріжжя. Під час повітряної тривоги команда рятувальників та поліцейських виїхала на перевірку укриттів. Цього разу проінспектували сховища в одному зі спальних районів міста.
Будемо звертати увагу, скільки там людей, в якому воно стані, і відкрите чи не відкрите воно.
Перша зупинка біля комунального закладу. Його працівники відчиняють двері та проводять до сховища. Кажуть, багато людей приходило сюди у перші місяці Великої війни. Зараз всередині порожньо. Втім, прихистити тут готові всіх охочих. Приміщення розраховане більш як на сотню осіб.
Забезпечені ви так і водою, і засобами медичної допомоги, так?
Обогреватель, да. Да. Так. Технічна вода, все таке є, питна,
А люди де відпочивають, де можуть люди розміститися?
розкладушки.
А у вас забезпечено, так?
Да, постіль, все тут є, вода. Все для дітей. Ну, таке.
А це вже укриття в іншому комунальному закладі. У сховищі передбачені цілих 3 виходи на вулицю. Ремонт у приміщенні ще триває, але це не завадить людям сховатися від небезпеки, запевняють працівники установи. Далі інспектори вирушають на перевірку найпростіших укриттів у багатоповерхівках.
Чи можемо ми пройти до укриття? Перевірити ваше укриття? Так.
В цьому укритті 2 виходи. Є лавки для сидіння. Дехто з місцевих обладнав тут спальні місця та залишив про всяк випадок теплі речі. На території постійно перебувають чергові, вони й мають відчиняти двері до сховища.
Тут предназначено бомбоубежище для жильцов этого дома. Но так как если вдруг понадобится, конечно, будем всех подряд пускать.
Дорогою до наступного будинку інспектори розповідають, укриття перевіряють за кількома параметрами.
Наразі перевірки підлягаються всі захисні споруди, оглядаємо їх технічний стан, санітарний і наявність всіх інших речей, які повинні бути в захисних спорудах. Вогнегасник, системи вентиляційні, все інше, дивимося, да, наявність спальних місць і таке інше.
Та перевірити стан цього укриття не вдалося. Двері зачинені на замок.
Зачинено.
На жаль, так. Вільного доступу до укриття ми тут не маємо.
А стаціонарні телефони, що вказані на дверях, прогнозовано недійсні.
Номер не обслуговується. This number is not in service.
Про всі перевірки ми складаємо відповідні акти. Акти у подальшому направляються до органів місцевого самоврядування, які вже в подальшому вирішують питання щодо належності даних укриттів. Акти складаються за перевіркою кожного з приміщень.
Схожа ситуація і в іншому будинку. Про те, що тут має бути укриття, свідчить маркування зі стрілочкою. На самому підвалі замок. Час наближається вже до опівночі. І якщо ви не мешкаєте в цьому будинку, то де шукати людину, яка посеред ночі відкриє сховище, просто невідомо. У Запоріжжі тим часом триває повітряна тривога. Замки на дверях, захаращені сховища та відсутність санвузлів – найбільш поширені недоліки, які інспектори виявляють під час ревізій. Аби розібратися, чому сховища зачинені та де ховаються люди під час повітряної тривоги, ми вирішили ще раз приїхати до укриттів, де під час нічного рейду висів замок. І, як виявилося, на одній із адрес двері до сховища вже відчинені. Не на камеру місцеві жителі розповідають, замок на двері повісили самі, щоб сторонні не ходили. У поліції відзвітували, із понад 2,5 тисяч укриттів Запорізької області перевірили вже майже 2 тисячі. Дані інспекції вражають, придатні для використання лише 600 сховищ. Решта були або зачинені, або наразі не годяться для захисту людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».